Дуже давно хотіла сюди потрапити, просто так складались обставини, що не виходило. Тому дуже тішуся, що потрапила. Чоловік вперше, спочатку почав приймати чоловік продукт. А в мене завжди ранок починався з того, що я собі робила лате, включала ноутбук і сідала працювати. Він пив капсулу, там, віджимався, качав прес, тобто я не розуміла його, він не розумів мене, в нас були трошки різні бачення того. Бо в мене взагалі тиск дуже низький по житті, і я без кави свій ранок не починала. Тобто це в мене було стандартно, що така сонна, але вже кава і вже зразу за роботу. Десь, напевно, місяців 3 пройшло, я бачила, в нас з ним були висипання на руках, які свербіли. І він мені завжди показував, каже, подивись на мої ручки, які в мене зараз гарні ручки. Кажу, то добре, добре, добре. І це, напевно, людина, от як ви розказували, що це не справа в рекламі чи донести комусь інформацію. Людина повинна в першу чергу для себе вирішити, що їй це потрібно. Вона повинна зрозуміти, що я не така ідеально здорова. І сама захотіти це вживати. Мене це зацікавило, і я спробувала. А перше моє було здивування, що я день провела без кави. Тому що я випила ту капсулу. Я стала, от як в мультфільмі «Папай», як він випив шпинат, і в нього отакий заряд. В мене такий заряд енергії, я розумію, що я не хочу просто каву. В мене серце калатає, мені добре. І це був перший день без кави. Наступного дня я знов випила, напевно, десь ближче до вечора я вже випила каву. Висипання пройшли дуже швидко. Щодо ваги, я не можу сказати, що я взагалі колись мала зайву вагу, але в мене на відсотків 50 стало менше бажання їсти солодке. Колись це була кава і шоколадка зразу. Тобто я вже така спокійніша до солодкого, енергії багато. За висипання я сказала, і ще я зауважила момент, що, напевно, місяців 4 чи 5 я вживаю тільки ЛФ. Я жодного разу не хворіла. Тобто було таке, що пішли до сусідки вітати з днем народження, вона хвора, я зранку прокинулась і відчуваю, що таке вже як вірус якийсь. Абсолютно. Ну, тобто, це як почалось, так і закінчилось. Ну, це дуже велика заслуга, тому що людина, яка не хворіє, вона щаслива, як я кажу, як мінімум. І загалом аналогів, напевно, я не зустрічала за всі роки, що живу. Тому що оцей момент, навіть коли людина прокинулась, вона ще така не включена, вона випиває ту капсулу, і в неї вже день починається правильно. Вона енергійна, в неї хороший настрій, і воно, як каже, як конструктор, воно вже все будується як найкраще.
Чудово.
Така гарна.
Дякую.
Дякую.